Я вітаю тебе, покупець першого житла в Маямі. Уяви собі, що ти прокидаєшся зранку від ласкавого променя сонця, тропіків тут в Маямі, і поруч з тобою знаходиться твоя кохана. Ви берете один одного за руку і виходите на терасу власного будинку для того, щоб насолодитися кавою. Думаєш, що це лише мрія? Можливо, але ця мрія може бути набагато ближчою, ніж ти собі вважаєш. І я зробив це відео, щоб показати, які існують кроки, яка потрібна інформація, які є перепони на шляху здійснення цієї мрії. Отож бо почнемо. Я впевнений, що у вас, як вперше купуючого житло, є багато питань, і саме їх ми розглянемо у цьому відео. Я Михайло Буртовий, я ліцензований експерт із нерухомості. Я допомагаю людям, які вирішили зробити цей крок і жити там, де людське тіло е, любить бути в теплі, в сонці, у воді. І це є Маямі-Біч або в Маямі, райони Маямі, Флорида. Отож, якщо вам потрібно придбати житло, я допоможу вам. Так, ціни на житло зросли по всій країні, особливо в південній Флориді. Ціни на житло тут трохи вищі. Але це не означає, що вам потрібно мати велику суму готівкою відразу. Скільки грошей вам потрібно, залежить від різних факторів. Давайте припустимо, що ви відповідаєте всім вимогам. Ви маєте все необхідне, всі необхідні документи та довідки. І давайте розглянемо ці числа. Зазвичай вам знадобиться приблизно три з половиною відсотки від вартості житла, якщо ви виберете програму іпотеки F H A. Ви також можете використовувати конвенційну іпотеку з низьким первинним внеском в розмірі п'яти відсотків від вартості житла.
До цього вам потрібно додати витрати на закриття, які можуть становити від чотирьох до п'яти відсотків вартості житла. Таким чином, підсумовуємо ці числа, вам може знадобитися приблизно від восьми до десяти відсотків від загальної вартості. Я завжди раджу резервувати десять відсотків на випадок непередбачуваних ситуацій. Наприклад, якщо ви купляєте житло за півмільйона доларів, це означає, що вам знадобиться приблизно від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч доларів. Але якщо ви придивляєтесь до житла вартістю чотириста тисяч доларів, вам може знадобитися лише приблизно від тридцяти п'яти до сорока тисяч доларів. Ці цифри можуть бути ще нижчими, якщо ваш агент зможе домовитися про знижку. Я завжди раджу активно домовлятися про знижку. Дякуємо за вашу увагу до цього моменту. Залишайтеся з нами до кінця. Наступне важливе питання, яке ви могли б задати, це вимоги та фінансові зобов'язання, які вам потрібно мати. По-перше, це ваш кредитний рейтинг. Я завжди рекомендую мати кредитний рейтинг не менше шістсот вісімдесят. Це не означає, що ви не можете отримати іпотеку, якщо у вас шістсот або шістсот сорок балів. Адже існують програми, які підходять для різних ситуацій. Проте важливо розуміти, що в такому випадку вам може доведеться сплатити вищий первинний внесок або вищу процентну ставку. Основне правило – більший кредитний рейтинг дає вам кращі умови. Наступним важливим фактором є ваш дохід. Де ви працюєте, як довго ви там працюєте на даній роботі і чи недавно ви змінили роботу. Якщо ви змінили тип роботи, це може ускладнити ситуацію і вам може доведеться почати з чистого аркушу паперу, оскільки банки зазвичай вимагають два роки податкових декларацій і роботу в тому ж самому сегменті. Якщо ви самозайняті або отримуєте дохід на основі довідки десять дев'яносто дев'ять, ситуація стає ще складнішою. Важливо визначити, як розраховується ваш дохід і чи ви декларуєте всі свої прибутки. Це може вплинути на вашу можливість отримати іпотеку. Тому важливо проконсультуватися з агентом та кредитором, щоб розробити відповідну стратегію. Ще одним важливим аспектом є відношення боргу до доходу. Це відношення вказує, скільки ваших щомісячних доходів витрачається на сплату боргів. Багато програм іпотеки мають обмеження для D T I. Наприклад, якщо ви заробляєте п'ять тисяч доларів на місяць і маєте витрати в розмірі двох з половиною тисяч доларів на місяць, то ваш D T I становитиме п'ятдесят відсотків. Деякі програми можуть дозволити D T I на рівні сорока шести, сорока дев'яти, сорока п'яти тощо. Важливо розуміти свої фінансові зобов'язання і як вони впливають на вашу можливість отримати іпотеку. Раніше я зняв докладне відео про те, які етапи у процесі купівлі житла. Дивіться це відео тут. Посилання на нього я також розміщу в описі до цього відео. Хто платить агенту? Якщо агент представляє мене як покупця, комісію сплачують продавці. Що ви оплачуєте як покупець, це витрати на закриття в себе, витрати на передачу прав власності, роботу нотаріуса, податки та інші державні збори. Інше важливе питання, яке мені часто ставлять, чи зараз є правильний час для покупки нерухомості, чи мені варто продовжувати орендувати? Це дуже важливе питання, і я навіть зняв окреме відео на цю тему, де я поділився своїми думками щодо цього. Моя головна думка полягає в тому, що якщо ви зараз орендуєте житло і витрачаєте до три тисячі доларів на місяць, то ви втрачаєте ці гроші. Ви не вкладаєте їх відразу в спробу стати власником житла.
Якщо ви плануєте змінити роботу, місце проживання або зайнятися чимось іншим у найближчі роки, то, можливо, вам не варто зараз купувати житло. Але якщо ви плануєте залишатися на певному місці протягом п'яти або більше років, або купувати житло з метою подальшої здачі в оренду і створення портфеля нерухомості, то купівля буде вигідним варіантом. Я завжди раджу проаналізувати вашу фінансову ситуацію, чи готові ви отримати кредит, які перспективи вашої роботи чи бізнесу та інші фактори, такі як народження дітей, одруження, навчання ваших дітей, стан вашого здоров'я та здоров'я вашої сім'ї, інших факторів. Отже, якщо ви все проаналізували і ви готові, то так, зараз правильний час для купівлі житла. В кінці кінців, історично ціни на нерухомість завжди зростали. Якщо ми подивимося за останні тридцять, сорок чи п'ятдесят років, то ми побачимо, що ціни на нерухомість постійно зростають. Звісно, є періоди спаду, але в кінці кінців ціни відновлюються. Так що, якщо ви маєте у своєму розпорядженні всі необхідні ресурси, я думаю, що це правильний час для купівлі вашого першого житла. Нині процентні ставки є фіксованими, і ви завжди можете знизити свої щомісячні платежі, якщо процентні ставки зменшуються. Давайте поговоримо про ринок житла в Південній Флориді. Південна Флорида – це дуже популярне місце для придбання нерухомості. І тут є багато можливостей. Однак ринок може бути конкурентним, особливо в популярних районах, таких як Майамі, Форт Лодердейл, Палм-Біч. Якщо ви розглядаєте можливість покупки в Південній Флориді, вам варто бути готовим до швидких рішень і конкуренції. Найкращі варіанти житла можуть розпродатися дуже швидко, і вам може доведеться приймати рішення за лічені години або навіть менше. Також вам слід розглядати можливість співпраці з досвідченим агентом нерухомості, який знає ринок і допоможе вам знайти найкращі варіанти та провести успішну угоду. Крім того, вам слід бути готовим до різних варіацій цін на житло в різних районах Південної Флориди. Наприклад, ціни в Майамі можуть бути значно вищими, ніж в менш популярних районах. Отже, важливо визначити свій бюджет і вимоги до житла та розглядати різні варіанти.
Заключні думки. Покупка житла – це важкий і відповідальний момент, і вам слід ретельно розглянути всі аспекти і вимоги щодо цього процесу. Завжди краще почати з планування і підготовки, перш ніж робити перші кроки. Якщо ви готові, маєте фінансову стабільність і розумієте всі вимоги, то придбання нерухомості може виявитися вигідною та приємною подією у вашому житті. Я сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас і допомогла вам краще зрозуміти процес придбання нерухомості в Південній Флориді. Якщо у вас є питання або потреба в додаткових поясненнях, не соромтесь звертатися до мене або до іншого досвідченого агента нерухомості. Бажаю вам успішного пошуку, ідеального житла та легкої угоди.